Що ж, ось така локація на нас буде чекати 8.07. Впереді чоловік поїхав. Так, ну що, пісочок світленький, і головне, ніхто не буде заважати. Зараз зроблю обзор ще краще. Ну що, їхали ми їхали і побачили ось таку красуню. Ось така наша капризна прямує путь на наше фотопаті. Ось такий тут обзорчик. Куди вона прямує, ми не знаємо. Далі буде. Друзі, якщо проїхатись на 2 хвилинки довше, то тут маємо ось такий обзор. Теж пісочна локація. Із плюса тут є гарненька та чистенька водичка. Дівчата, погляньте, яка краса. Зараз якраз вечірній час. Теплесенько, комфортно і біля водички. Комарів поки що немає. Тому це ще одна локація, яку ми задіємо для нашого фотопаті. Ось так. Друзі, запрошую усіх вас на крутезний фотопроект ось у цьому гарному місці. У нас у Дніпрі на парусі. Тут білий пісочок і гарні водойми. Тому фотопаті 8.07 буде. Ну що ж, друзі, тут така чудова локація, тут дуже багато крутезного білесенького пісочка, чоловік. А ззаді, дивіться, гарна водойма. Тому пропоную робити фотопаті тут. Зробимо крутезні, крутезні фоточки, назнімаємо купу гарних відосиків. А головне, що в нас будуть різноманітні кадри. Деякі ми зробимо саме в пісках, ось, а деякі ми зробимо на фоні водички. Тому запрошую усіх. Я гадаю, що це буде єдине літнє фотопаті, тому що наш воєнний другий рік дає про себе знати. І взимку ми зробили одне фотопаті, весною було одне, і ось влітку теж зробимо. Тому всіх запрошую, хто хотів та мріяв. І до зустрічі! І так, вечірній обзор ми зробили. Нам тут дуже подобається. Вмісто однієї пісочної локації у нас буде цілих дві, тому образів зробимо більше. Деталі будуть згодом.